Доброго дня. Відповідь на те питання, яке задають люди і мені там, і в коментах я бачу для інших блогерів теж, хто займається, скажімо, деревообробкою. По інструментах ручних або електро, все. Коли людина купляє, скажімо, дешевий інструмент, вона його приносить додому, пробує стругати і приблизно так от. Тобто я стругаю, бо бачите, яке дерево, з трьох частин склеєно, скажімо, свіліватость мене воре ідеально. От, при такій стружиці. А і питає, а чого мене так не робить? Мабуть, щось там мене обмануло все. Питання в тому, що обманули. Ти сам себе обманув. Чого? Тому що ти купив дешевий інструмент і хочеш дешевим інструментом працювати так, як працює дорогий. Так не буває. Або ти купляєш Veritas за суму, яку я потім озвучу і покажу, скоро буде все. Або ти купляєш дешевий інструмент і платиш своїм часом, роботою, підгонкою, настройкою. В будь-якому випадку ти заплатиш для того, щоб він так стругав. Так само, як я з тим. Поки я поміняв всякі желізка, це все, поки я настроїв, це пройшов деякий час. Відповідно, вона і ціна є на такий інструмент. А купити дешевенький інструмент, сказати, що там він дуже класний, приходиш додому і хочеш, щоб він стругав так, як цей або той, не буває так. В будь-якому випадку ти повинен заплатити або за ціною взяти готовий, і він буде дійсно хорошо працювати. Знову ж таки, теж підточувати там лезо треба чуть-чуть. Або береш такий і починаєш процес. Заточка, підгонка, жабка, лезо, прижимчики, ручки і все інше. Тобто тут в будь-якому випадку треба за щось платити. Хто це розуміє, той поступає правильно. Хто не розуміє, той бере, б'є шишки, потім возмущається, <laughs> потім каже, що щось воно не так, що мене надурили туди-сюди. Ну, потім, якщо дійде, можливо, до того. Тобто зразу краще брати. Якщо ви в цьому ділі розумієтеся, тоді беріть, підганяйте, тренуйтесь, все остальне. Якщо це вам воно не цікаве, у вас робота, беріть або дорогі, або зроблений той, який вже вам, який люди зробили і вам показують практично, а не в теорії. Дякую, до побачення. Фу.